Já nevím. Rozchodník, já už vím, co myslíš. Já to mám na zahradě.
No máš, а негде то росте на поле.
Kvete to. On je sametovej úplně. Ten je krásný, to si vyfotím.
Так починається. Молодий, молодий.
Ohňové.
А там є ще є лікогала. В лучшем ліко зачинася.
Aha, jo. Do detailu, jak to...
Ось вона лікогала. Раніше казали, що вона призводить до ракових захворювань, потім, потім це все спростували. Просто такий гарний, яскравий грибочок, котрий можна отак от пульк робити. Пульк. Ну що, всім привіт! Сьогодні ми з вами знаходимося в найтаких запущених лісах моєї місцевості для того, щоб знову подивитися весінні гриби, знайти нові місця зі зморшками, нові місця з зморшковими шапинками. Ну і хто його знає, що ще нас сьогодні чекає.
Hele, a outkovka ta je, ta není taky jedla.
Не єдла, а не, не, не лічива вубець ніц.
Nic tam není.
М-м, просто червона.
Je krásná.
Красна.
Je krásná.
Красна – це красива, а у нас це червона.
A tadle? Tohleto?
Це в нас пікнопор кіноварно-червоний.
Jo, jo, je. Je fakt chlupatá. Fakt je chlupatá.
Ну, а ось поряд росте трамети жорстковолосистий. Все є, тільки грибів нормальних нема.
A ona třeba v Praze chodí taky na ty houby?
Ано.
Taky chodí. To ne.
А víš, вона має толік, толік займу. Що сі питала?
Je, jako jestli je vdaná.
Не, не, не.
A děti taky nemá.
Не, нема, нема. Вона є поговорить, вона не може.
Jo, takhle.
Ну. Вона ма там великий, великий проблем.
Třeba plixník strašně chutná, on je takový hrozně medonosný.
Ось у нас є настурція лікарська трошечки.
Ne, květ, květ si ochutnej. Květ, květ, květ.
Йдемо далі.
Jasný, celý květ.
Фейсбук є його. На Фейсбук мусим квулі. Так, це в нас медуниця. Дуже їстівна, корисна рослинка. Здається, канал вже про рослини маю інший, але все одно рослинки збираю і зараз. До свого нового кошику.
Tak jo. To jsme našli to. A tam jich bylo, to je, to je krásné. Samý posady, tyjo. Tamhle, tamhle.
Я мам гумаці. Я йо. Класна місцевість на зморшки, на зморшкову шапинку, просто казкова. От сьогодні ми ще тут полазимо.
Так, все, біжимо. Там, там є. <laughs> Там є зморшкова шапинка. Где? Ну так ідемо на то. Так кричить там Міра, сходить з розуму, що знайшла свої перші в житті зморшкові шапинки. Ну, пойдемо подивимося. <laughs> Ці люди, котрі вперше в житті знаходять такі гриби, вони просто <laughs> дивні, але дуже-дуже щасливі. Це щастя не можна ніяк передати ніякими взагалі словами.
Tam jich je.
Юпі,
Ale tady kolik je jich,
O,
prosím tě, то не можна.
tam, tam. Vidíš to, vidíš to?
Ну, то можу дати до skupinky, jo?
Málo. Jo, do skupinky to jde jak rychle, do skupinky.
Можу. Prosím tě, у!
Dívej se, dívej se.
tam, vzadu.
Tamhle, no a tady jsou.
Та є просто обровська.
Tady, tady, tady.
Та, най, най, та найбільша, напевно, яку я в житті бачила.
Nádhera. Tady. Já říkám, jdu se podívat k tomuhle stromu.
Ještě tam.
Ну, ясне.
Jo.
To je jedno, to jo, a tady je jedna osika.
Tady na ten spadl. Je, je.
Одна єдина осина.
Ale jaká? Ale. To je krásný.
І ось, дивіться, що робиться.
No to je nádhera.
To je nádhera.
Honem to tam chytí, hele, tady je taky, aby jsme do toho nešla.
Jo, pachat na tom neš...
Дам, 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 дам.
Dej všechno. Tak já to tam dávat nebudu, tak to, tak to, to.
Не, давай ти такі, то є твоє. Не, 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 поперве мусиш дати ти.
Tak, tak.
О, Tady je taková, prostě ona tady leží.
Já tam, já tam pošlu Martině.
Їх tady jsou дві, prostě дві на jednou. Ну, nádhera.
Nádhera, úplně nádhera.
Так, вони тут,
Tak ještě pořád tady jsou, ale už tu vůbec není žádná osika, nic.
ну, верба, не, то не верба, ано.
Je to vrba.
Дивись, бачиш, під вербою, під осиною старою.
A tam, tam.
Віршами заговорила. Říkám вірші. Під вербою, під осиною старою. Слышиш що? <laughs> Так ось, о, красунечка.
Tady ještě taky je.
Це ми в регіоні, де зморшкові шапинки не ростуть. Не ростуть, тади, не? Вубець, жадні.
No, tady vůbec nerostou, ano.
Там, там.
Tady jsou mladé.
Ми сьогодні тільки говорили про те, що хтось знайшов сто шістдесят зморшкових шапинок в одному місці. Ну і подумали, що це, напевно, ну хтось жартує, жартує, жарт такий. Але ні, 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 ні. Це, це взагалі реально, тому що тут там великі, тут ось маленькі, все малесенькі. Ось вже трішечки навіть підсохла. А там, ну взагалі ось там ще тільки-тільки починаються. Тобто тут, якщо зібрати їх всі разом, вийде, напевно, більше, ніж сто шістдесят штук.
<laughs> Так ось краса просто. Починаємо їх збирати. Ось так лопаємо цю ватну ніжечку. Ось просто приємне відчуття, коли їх зриваєш. Ось так ламаєш. Просто не треба ніякого ножа для цього, щоб зібрати зморшкову шапинку. Ось більша, ну просто красуня. Ви подивіться, яка вона шикарна. Приготуємо окремо і шапинки, і ніжки. Є вже рецепти. Є рецепти по азіатському стилю такому. Дуже смачно, дуже смачно. Мене вже тут годували. Так, треба кошик.
Tak já si to najdu recept. Jo, to je něco, to já mám.
Hele, tady ta asi, když je bílá, tak to asi plesnivý, ne? Já to nechám.
Ukaž to?
Hmm, tak ji nech na semen.
Ну, то є nádhera.
To je nádhera. Úplně nádhera.
Ось таку каченку вже, тобто зморшкову шапинку, ви збирати вже не можете, тому що вона вже покрилася пліснявою.
To je nádhera.
Таку не можна збирати ні в якому разі.
Je malá?
Угу, там є.
Tohle jsem asi ulomený.
Ось просто красунечка. М-м.
Je tady je skovaná. Skovaná. Dívej, jak je to skovaný, hele.
Ano.
Почекай, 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 почекай.
Takhle je skovaná pod listím.
Ага.
Jak tady seš takhle?
Мартіна пише, чумім яко.
Tady taky?
Hele, tady asi, dívej, tady je dvojčátko.
Ну, краса.
A tohle už je taky špatný, hele.
Ну-ну.
Tady to se odloupilo, to už je zkažený.
Такі jsou tady є.
Ty necháme asi, třeba bude ještě
To tam necháme, jo.
Ось одразу дві.
dobrý na list.
Ну, двойчатка.
A na druhé straně toho ještě plno.
Hezky.
Tam je kořen.
Když to oříznu, tak to bude dobrý. Jsem rád, že jsme je zase našli.
Так. Ну,
Najdeme všechno všude.
všechno všude. А ще до мого п'ятнього кошику.
Teď už, teď už tomu věřím.
Та ж тому віриш? Так, ось. Головне відрізати ось цей бруд, щоб потім він в кошику не валявся. Кошик в мене, як бачите, просто шикарний. Ніякі сміття потім туди не попаде. Ось так. Ну, то є правда? Так, одна. Ти щасний. Ось захована, але насправді дуже-дуже велика зморшкова шапинка. Так. Просто клас. Краса, то є правда краса. А ще такі великі. Я знаю, що якщо під осиками та під вербами, ось такі великі. Якщо під плодовими деревами, то вони перші починаються, вони дуже малесенькі. Ось. Треба обережно, тому що тут майже під кожною травинкою, під кожною травинкою є.
Ось цю брати не буду, вона трішечки пліснява. Ось цю красуня. Який звук.
Tady je jich víc.
М.
Určitě. Aha.
<laughs> Мартін teď je настартований.
Asi stačí. No.
Teď не будеш глядати чагу, а зачинаєш глядати tohle, jo?
Mhm. Jich je tady spoustu, ale oni jsou už jak už jsem to jako blíž. A prostě už bych to nelez. Už bych, už bych sem vůbec nechodil a nechal bych je tady.
Stačí.
Ty, který nejsou vidět, tak bych si akorát tak zašábal.
Je to teda úžasný. Je to úžasný. Chceš ještě, Irčo? Když tak si vem ode mě ten.
О, та я не vím.
Mám, mám toho dost.
Tady jsou ještě pár kusů.
Klidně.
Vem si je.
A klidně. Já už to mám. Mám tu. Dám ochutnat. Já, já tady to bych mohla vyfotit.
Protože
Ještě. Viď?
якщо той час, коли вони ростуть, знайдеш, а ще спробуй знайди цей час, то можна назбирати велику-велику кількість.
To je názor.
Martina, než se vykoupala z tohle, tak už jsem měla poledníky, jo?
Ано.
Měla je s námi.
Ну, вона би... Asi ona to bude pamatovat celý svůj život, že nebyla s námi.
Jo, jo. Kristýna, krása.
Оці реально великі. Tady, jo? Vidíš?
Ano, vidíš.
Tady ona má velkou, velkou nohu.
Tady mě.
A už to prostě nepřežije.
Tady někdo ulomil.
Asi já.
A ona je plesnivá, tak možná, že to
A, plesnivou jsem urezla a nechala jsem ji.
vyhodila. A to je jenom kousek plesnivý. Si vezmu příště.
Ну, там такі є мала, víš, там є.
Tu taky necháme na příště.
Так, а та є? Так то мислиш?
No, to je pěkná docela. Tak, tak si vemu, jestli ji chceš.
То такі necháme? Ну, так я už не vím, už asi mám dost.
Pro Alinku. Má ráda houbičky.
Я, ну, так stačí мені. Так ось малесенькі іноді можуть бути, але вони більш, більш такі нещасні, можна сказати, і вони можуть не пережити буквально пару днів. Хочемо ми залишити маленькі, хай собі ростуть. Ну, ось ця, наприклад, ще залишиться.
Tady to je pěkně tlusté.
Та не знаю. Ну.
Hodně tu má.
Hele.
Aha, no to je pořádná taky.
Ну, вони, вони, вони сохнуть. Що буде кецать? Ten je vtipný.
Hele, tady jich je, dívej. Já jsem zvedla ty ty.
Mám dvojčátka.
Já jsem zvedla.
Máš dvojčátka?
Dvojčátka.
Já jsem zvedla, mám od sebe dva roky děcka a to bylo jako trošku.
Vidím, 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 tam pod stromem. Tady je, tady jedna, dvě.
Je tam, je tam.
Uuu! Je to, jede to, jede, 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 jede. A to je ta první, kterou jsem.
Hele, a tady mám, tady mám zase tu hnědou, hnědou krásnou houbu. To je hezký tohleto, je. A to není jedlý?
No, to je křehůtka.
A je to jedlý? Není.
Já to nevím, víš?
Budeš si ji brát tam tu, nebo ne?
Křehut.
O, jednu vezmu, tady tu asi. Tuhle tu vezmu.
Krása.
A tu můžeš vzít sám?
Můžu si vzít tu druhou?
Jo, můžeš, klidně.
Dovolíš mi to?
Jasně.
Jasně, kámo.
Kámo. Ano.
<laughs> To je to macek.
Kámo.
Ну, велика, дуже така прям на цілу руку.
To je macek.
Krásná.
Укаж, колік маш. Ну, так то. <laughs>
Hele, cizímu člověkovi. To ne? Mladině bychom to museli dát. A budeme na ježdění.
Ось та перша. І я її тут залишу. Так, ось о. Ця вже трішечки підсихає, можемо її забрати з собою. Так. Ось маленькі, але вони також вже підсихають. Ось зверху видно. Так, тому також їх тут а, дуже багато м, комашні. Вони мене з'їдять тут, якщо я надовго залишуся. Тому швидко це роблю. Так, цю можна ще залишити, нехай собі підросте. Ну, я думаю, їх також тут буде не дві штуки точно. Ось ці заберу з собою. Ну, подивіться, скільки вже їх є в мене. М? Так, ось ця сумочка лежить до кращих часів, якщо буде дуже багато. Ну, я думаю, що і так у мене їх вже є. Ух!